Берлін про заяву Путіна щодо переговорів із Мерцом. Він не прагне перемовин по суті, заявив канцлер. Давайте розбиратися, про що іде мова.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У Берліні узяли до уваги заяву російського диктатора Володимира Путіна про його готовність говорити з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом щодо миру в Україні. Але вважають, що очільник Кремля не хоче серйозних переговорів щодо цього. Про це заявив речник федерального уряду Німеччини Штефан Корнеліус на брифінгу у п'ятницю, повідомляють сторонні медіа. Речник зазначив, що прямого контакту немає. До того ж у Берліні переконані, що сам Путін не прагне переговорів по суті. Уряд Німеччини постійно, усебічно та інтенсивно оцінює ситуацію в Україні. Зараз він веде інтенсивні дискусії зі своїми союзниками щодо того, як можна припинити агресивну війну Росії в Україні. Звісно, уряд Німеччини постійно заявляє про своє нагальне бажання довести цю війну до завершення політичним шляхом. Я не бачу, щоб російський президент відреагував на ці часто висловлювані побажання щодо політичного вирішення, зазначує Корнеліус. Нагадаємо, Путін напередодні уперше заявив про готовність до перемовин з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, якщо, звісно, той сам захоче зателефонувати та поговорити. Водночас Путін заявив, що Росія розглядає Німеччину як співучасника бойових дій в Україні та пригрозив наслідками, якщо німецький уряд передасть Україні ракети «Таурус». Чим більш послідувальним буде Захід у своїй підтримці України, тим більша ймовірність того, що сам Путін погодиться на переговори. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Еф Ер Ен Йоганн Вадефуль. Європейці рішучі, але наші дії будуть ефективнішими, якщо ми тісно координуватимемося зі США. Якщо це вдасться, Путін буде дуже швидко готовий до переговорів. На запитання, чи готовий він буде зустрітися з міністром закордонних справ Ер Еф Сергієм Лавровим, Вадефуль зауважив, що на його посаді рекомендується не виключати переговорів з ким завгодно. Щодо того, чи турбує його те, що війна Росії проти України може бути затьмарена конфліктом між Ізраїлем та Іраном, голова ем зе ес визнав, що турбує, і запевнив, ми не забуваємо про Україну.